Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд буде на ніж, але не на складний магазинний ніж, як зазвичай, а на ось такий ось чудовий ніж ручної роботи під назвою Якут. Досить цікава річ, як на мене, тому сьогодні хотілося б зняти на нього невеличкий огляд і розповісти вам, як правильно його обрати, як правильно його обслуговувати, для чого він взагалі. Це ніж такий досить, до речі, популярний серед любителів риболовлі, полювання, а також бушкрафту. Досить цікава річ, тому сьогодні з вами бистренько про це побалакаємо. Я розумію, що на просторах YouTube досить багато оглядів на ці ножі, але хотілося б особисто поділитися своїм враженням про цей саме такий досить аутентичний ніж. Погнали, друзі! Почнемо з того, друзі, що я є любитель активного відпочинку на природі і, надивившись усіляких відосиків на YouTube про активний відпочинок, риболовля там і тому подібне, побачив, що багато людей використовують саме такі ножі. І стало цікаво, загуглив, подивився, що це є якут або ніж якутського типу, який зародився у нас в Якутії, не у нас, а <laughs> там за поребриком в Якутії, хоч вони нам і не друзі, але ніж у них вийшов досить цікавий. Бачимо, що цей, навіть на вигляд, він виглядає як аутентичний ніж, бо вони використовували тільки там якісь руків'я, шматок дерева, а з леза вони робили або з якогось там, що в них на той момент було яке в доступі залізо, або кістки там якісь тварин. Ось так ось. Бачимо, що в якутському типу аутентичному не використовується ніяких гард, ніяких больстерів, нічого. Може якийсь візерунок додати на ручку. Саме в мене це є кований нерж, дуже цікава річ. І ручка це стабілізований кап клена. На цьому все. Саме цікаве в цьому ножі це саме його лезе. Бачимо, що з одної сторони воно має ямку ось виковану, це дол називається. А з другої сторони це просто лінза. Досить цікава така штука. Для чого це все? Почнемо з лінзи, друзі. Бачимо. Бачите, як переливається. Лінза дозволяє нам знімати, наприклад, шкіру з тварин, да, там, не занурюючись у м'ясо. Так само ви можете чистити рибу там, і не занурюючись в саме м'ясо риби. Дуже цікава річ продумана. А ось цей ось дол, який викований, ця сторона пласка у нас, тільки ямочка, дозволяє нам, тобто простим людям, які, наприклад, не вміють точити ножі, робити це самостійно, дуже просто. Положивши цей ніж ось так на точило і просто рухаючи його вздовж точила, не потрібно дотримуватись якихось кутів нахилу, щоб його заточити. І у вас Виходить ось така ось гарна заточка. Ви нічого не порушите. Це дуже буде приємно як вам і дуже просто. Що стосовно специфіки цього ножа. Дивіться, при замовленні треба враховувати, наприклад, якщо ви собі захочете такий ніж придбати, то вам потрібно враховувати, ви є правша чи є лівша. Тому що, якщо ви працюєте правою рукою, то лінза у вас повинна бути ось так, якщо тримати ніж, зліва. Якщо ви лівша, то, звісно, лінза у вас повинна бути справа. От так ось. Бачимо. Досить цікава річ. І ще треба дивитися, щоб майстри грамотно ковали дол. А то буває тут понабивають там трошки якісь дирочок непонятних. Дол потрібен, я вже там не пам'ятаю, ну але він, ну, він там, коли ви ріжете дичину, там м'ясо, там він досить грає велику роль. Менше там є якесь там тертя і тому подібне. Я, в принципі, цим не займаюся. Мені розповідали мої товариші, які цим займались. До речі, мій знайомий їм розділував, як то кажуть, кабанчика. І каже, це дуже швидко, досить легко вийшло в нього. Ось так. Так, шановні, давайте провіримо його різ. Бачите, зараз я буду обережненько так. Раз, бачите, він не занурюється. Чудово знімає верхній шар, але досить таки легко і агресивно. Ні, при бажанні, звісно, можна і зануритись, але ж це треба робити, щоб це було направлений рух такий, досить направлений рух. А якщо ви працюєте з рибою, ось дивіться, взагалі чудово, досить цікавий різ у ножа. Ну, це треба його особисто в руках тримати та пробувати це робити. Тоді ви зрозумієте, наскільки це досить цікава річ. Оскільки цей ніж більш-менш є аутентичний, ну і щоб не порушувати феншуй, вирішив собі замовити ось такі шкіряні піхви на замовлення. Ну, виглядає теж досить аутентично. Попросив майстра зробити мені ось таку кишеню для запальнички, щоб завжди можна було розвести якесь багаття там і тому подібне. І з внутрішньої сторони майстер мені зробив ось таке кріплення під молі, ну і, звісно, незалежний підвіс. Якось так. На цьому будемо закінчувати наш огляд, друзі. Вирішуйте самі, потрібен вам такий ніж, а якщо потрібен, то повірте, ви собі ніколи не пожалкуєте, в принципі. Цікава річ, ще раз повторюсь. Бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім пока!